«Вій» – таку нову та незвичну театральну виставу для дорослих готує Вінницький театр ляльок. Акторами будуть велетенські ляльки-потвори, які символізують сім смертних гріхів. Над виставою працює майже вся трупа театру. Прем'єру покажуть вже 10 квітня.
Що ви за люди?
Вінницькі лялькарі готують до прем'єри незвичайну постановку – інсценізацію містичної повісті Миколи Гоголя «Вій». У створенні вистави задіяна вся трупа театру. Та від задуму до прем'єри минуло майже 7 років. Режисером виступив актор Вінницького академічного театру ляльок Сергій Бабельчук.
Я намагаюся цим твором донести до суспільства, що вічну тему гріхи, наші гріхи. Вони є, існують, існували, є і будуть існувати в нашому суспільстві, але мені хочеться, щоб хоча б там у нас зала на 200 місць, хоча б якщо одна людина вийде з думкою про те, що я щось занадто багато грішу і занадто багато цього роблю, переосмислить, вийде і із зали, і потім зміниться.
В основі вистави повість «Вій». Однак глядач побачить ще й символічне зображення семи смертних гріхів, що криються в душі головного героя Хоми. Акторка Олена Андрушко перевтілилася в образ старої відьми. Саме вона й стане провідником Хоми в темному внутрішньому світі.
Про свій образ я так скажу. Ви ж знаєте, що ми, українки, взагалі всі відьми. І це відчувається навіть зараз, в період війни, що жінки такі спритні, вони вміють гадати, вони вміють допомагати, вони воюють і так далі. Ну, а ми воюємо на своєму фронті. Нічого такого особливого в цій відьмі я якби не бачу.
Особливість вистави в поєднанні різних театральних технік – ростові ляльки, тіньовий театр і так званий живий план, коли актор грає без ляльки. Повного антуражу до прем'єри глядачі не побачать, інтригу зберігають до останнього. Проте нам показали унікальні ескізи головних персонажів.
Вій – це обличчя трансформер. Воно створюється за допомогою чотирьох акторів. Поролонові величезні губи, величезний ніс, там очі. Це все величезне, воно не тіньове.
Над створенням ляльок працювала велика команда театру. Такі образи – справжнє новаторство для майстрів. Художник-постановник Олександр Покуца зізнається, головною вимогою до ляльок була потворність.
Вимоги досить специфічні, тому що це хорор, і завдання режисера було створити саме страшні образи. Ніколи не малював там жахливих персонажів. І були, да, досить довгі пошуки. Приходив режисер, казав: "Саша, ну ще добренький, ще треба жахливіше, давай трохи ще постарайся, давай Більш виразніше це ну, зроби.
Прем'єра вистави «Вій» відбудеться 10 квітня на сцені Вінницького академічного театру ляльок. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».